Неймовірна подія сьогодні в Лейдені. Сьогодні та вчора. Сьогодні ми тільки потрапили і це все герої рембрандтських картин. Цікаво подивитися не тільки на це, а ще й на життя, яке було в ті часи, коли Рембрандт тут жив. Ось так розтоплювали піч, наприклад. <laughs> Класна машина, це працює. Вулиці повні такими героями, які містять картини Рембрандта. Рембрандт народився в Ляйдені п'ятнадцятого липня, і тому в вихідні перед його днем народження відбувається отаке. Не просто перевдягання, а ще й справжні вистави. Діти і дорослі волонтери погоджуються просто грати якусь роль на цих фестивалях. І це просто неймовірно.
Die zijn, die zijn er eigenlijk niet, dat deed hij waarschijnlijk niet. En, eh, maar die begon meteen met eh, tekenen eh, in het nat. Dus je hebt al, eh, eh, ja, je doek of je paneel is al, is al eh, vochtig van een beetje olie en terpentijn.
Мені здається, тут розповідають, як виробляли фарбу для того, щоб малювати.
En een, een donkere onderkleur. En dan kun je daar heel fijn met je penseel in eh, tekenen, in schetsen. En eh,
Нагадаю, Рембрандт народився саме тут, у Ляйдені, в тисяча шістсот шостому році. Це один із найвідоміших художників у світі. Він умів передавати емоції так, що картини буквально говорять. І місто ним дуже пишається. Свято проходило в центрі Ляйдена, біля старої церкви, уздовж каналів. Все було безкоштовним. Обов'язково рекомендую приїхати сюди, якщо будете в Нідерландах в липні.
Heel heet, hij komt zo het heet kat. Wil je met je mama?
Wat wil, wat wil je zeggen?
Proeven.
Dankjewel.
Alsjeblieft.
<laughs> Вау, look, Мірна, kijk. А ну-ка, дуже гаряче. Чи нормально? Нормально, да? А ну-ка, як на смак? Lekker! На Rembrandtdag у Ляйдені місто буквально оживає. Люди перевдягаються в костюми сімнадцятого століття. Купці, художники, музиканти, бідняки, військові. Вуличні майстри демонструють традиційні ремесла, гравюру, каліграфію, живопис, ковальство, жива музика, лютні, скрипки, флейти.
Багато майстер-класів, дітям дуже цікаво. Це просто не свято, а якесь занурення в епоху, як машина часу. Події завжди проходять в липні в центрі Лейдена, біля Пітерскерк, Рембрандтпляйн і вздовж старовинних каналів. До речі, в Лейдені зберігся будинок, де Рембрандт народився. Там зараз встановлена пам'ятна дошка. Все місто просто пропитано любов'ю до цього художника. І ми знаємо, що не дарма у нього є багато відомих картин, таких як «Нічна варта», автопортрети, а також десятки портретів простих людей. Рембрандт – це не тільки живопис, а ще й погляд на людську душу, переданий пензлем. До п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ще будуть проходити різні активності. Можете подиві-, подивитися на сайті їх або просто вбити в гуглі і подивитися, що ще цікавого, які виставки, які музеї приймають ще.
En jij ook, Tinus?
Prima.
Mooie optocht voor het gemene volk. <laughs> Maar er zit veel moois ook voor ons om te aanschouwen.
Якщо вам цікаві такі події, підписуйтесь, далі буде ще більше унікального контенту про життя в Голландії, про життя в Нідерландах.